Всім привіт, всім гарного ранку. Це мій малий допиває. Ті вже пішли їсти зерно. Все, напився? Ну, допивай ти тоді. Це сироватка зелена. Все. Все, хламони, все, вже нема ніц більше. О. Так, щось таке то. Це зерно їм насипала, сіна положила. Це мої курочки, барабойчики їдять з ячменем вареним. Я під них підстелила соломи, сухеньких листочків кинула. Раз в 2 дні з-під них викидаю. Ось тут вони несуться, ну ще яйця нема, вчора було. Були 4 за день, а нині не знаю, чи буде скільки. Ось так то. Це мої козулі-регідзулі смакують. Ось. Кажи, кози, во, всі на місці. Всі на місці. Мої козулі, рігізулі. Коти також. О, зараз я ще віллю вам молока, зараз. Я оставила їм. Бо один був, то його, той наївся, а той прийшов, вже йому замало, то я оставляю, відеречко наливаю. Потім ще вдень вони приходять, я ще їм вдень даю. То той їсть холодне молоко, а цей холодного не буде їв. Це пан, він тільки тепленьке п'є. Ось. А цей їсть холодне. То я потім ще в обід, як приходжу кози поїти, то йому даю молоко ще в обід. Оті в шубі мохнаті, да? Це який красавчик. Ай, ти бегемот, карчило таке, як не знати в кого. Красунчики мої. Вреднунчики. Зараз, зараз дам. А ти що, вреднунчик, вже зерна заглядаєш хочеш, так? Бичок ти мій. Такий вреднючий. Ей та, красавчик. Ладно, треба мені їм їсти подавати. Так, ну а зараз продовжимо. Так, курочки мої. Ой, не знаю, не видно. Їдять. Ось. Чому ти їх не пускаєш на двір? Куди, люди? Показати вам, який у нас двір? Дивіться, двері позамерзали.
<laughs> Оце наш двір. Сидіть, коти, сидіть в хліві, бо зимно. Там морозисько градусів 15. Куди їх на двір? Я ще гусей. Мандаринка! Я ще гусей навіть не пускаю. То куди їх на двір пускати? Вони себе тут прекрасно почувають, їдять. Ось. Дають мені яєчка за це, що я їх кормлю. І все прекрасно. А ну, не кусатися. Є то чотири, то три яйці. Нам хватає з Наталкою. Вони собі їдять, в теплі сидять. Та й усьо. Чого ти забрала кури до кіз? Ти ж казала, що не можна курей коло кіз тримати. Не можна. Ну, у мене інакше не виходить. А як ті, що люди тримають, то що? Як є як, то я забираю, не пускаю. <clears throat> Ну, а це мені треба тут тримати, бо я не маю де їх подіти інакше. Бо там мені замале місце для них, де вони сидять, і там я не маю як світло включити. Так що ось якось так. Бо через те, що не маю як, бо гуси почнуть мені нестися. А гусей до кіз я не хочу брати ще більше, бо це шумна птиця, вони козам не дадуть спокою. Так що ось таке. І через те мені прийшлося кури взяти сюди, а гуси оставити там. Бо я не хочу, як я буду світло курам включати, вони будуть мені рано нестися. А що я буду з тими яйцями робити, де я їх подію? Так що якось так. Ось. І через те я забрала сюди кури. Я їх обробила від вошей, я їх обробила від глистів і знов повторно обробила від глистів. Так що ось таке, щоб вони в мене були гарненькі, чистенькі. Ось, і піроїда вони не мають, піра в них гарне, все. І через те я їх взяла сюди, бо я дивлюся, щоб вони були гарні. Так що якось так. Ось. А що маю робити? Вони в мене по всьому хліві не ходять. Під кози вони мені не гадять, в жолоб вони не лізуть, вони мають свою клітку і в ній сидять. Ось. Так що ось таке то. І ніц їм абсолютно не вредить. Просто треба обробляти кури і все. І бажано, щоб таки вони попід кози не ходили, і в жолоби козам не лізли. Мають свою територію, а там десь в лютому місяці я їх назад кишну на своє місце, туди, де вони мають бути. Ось, тоді я вже зможу включати світло, тоді я вже зможу з ними займатися. Буде тепліше, буду їх на двір пускати і будуть вони собі прекрасно ходити. А зараз я їм досвічую вечір світло, щоб вони нестися, бо вітаміни вітамінами. Але якщо малий світловий день, вони нестися так не хочуть. Я от купила Де вона? Лампочка економка, така сама, саме менше, котра світла бере. Ось, і я їм досвічую вечір до 9, до пів 10, як коли, коли й до 10 години. Ось, як забуду хуче прийти виключити. <clears throat> І все прекрасно, і вони собі наїдяться, я їм ставлю їсти, бо там на сідалі мале місце, нема в чому так поставити їсти, щоб вони могли файно поїсти. А тут їм все прекрасно. І все, вони собі їдять і благополучно живуть. Я думаю, що я на ваше запитання про кури відповіла, що чого вони тут. Ось. Та й ото такі справи. Дай Боже, щоб всіх все було добре. Ось. Так, щось таке то. Головне, щоб всі були живі, здорові. Я біжу до хати, бо мені пора на ефір. А вам всім гарного дня, миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних. Хай Бог дає, щоб всі були живі, здорові і під мирним небом. А я побігла. Чуєте, собака гавкає. Хтось йде. Чиїсь собака вже прийшов ревізію робити. Всім па-па. Не забувайте заходити врано на ефіри о 8 годині на канал «Я і мамині тваринки», а вечір зазвичай о 19 годині «Я і мої кози» після. Ну, але все залежить від світла. Кажу, після світла. Все залежить від світла. Так що якось так. Окрім вівторка і суботи, там я виходжу, вівторок я виходжу перед Танією зазвичай, а в суботу зазвичай після Олі. Так що ось таке діло. Кориця! Всім до зустрічі, миру, спокою, затишку.